Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я хочу вам знову запропонувати давній такий рецепт з мого ось такого блокнота, давній під назвою "ДЕНЬ і НІЧ". "ДЕНЬ і НІЧ". Цей дуже такий торт, пляцок, що такий ніжний, я вам зараз розріжу і покажу, який він у розрізі, який він чудесний, який він м'ягенький, який він чудовий. Дивіться, який. Шоколадна маса тут така, такий взагалі дуже, дуже. От так під назвою "ДЕНЬ і НІЧ". Давайте будемо готувати разом. Для цього ми п'ять е, е, яєць відділимо жовтки від білків. Білки будемо тут давати, а жовтки окремо. Білки будемо збивати з цукром. Щіпку солі даю. Тепер тут у мене є триста грам цукру, половину будемо збивати з білками. Збиваємо спочатку до піни білки, поступово будемо додавати цукор. Даємо п'ять ложок. Білки наші збилися і ми їх виберемо. Як збилися наші білки, ми їх геть, бо мені треба машинки далі, а це ми виберемо один. Білки відставляємо, а сюди будемо додавати масло. двісті грам масла або маргарини. До цього масла чи маргарини ми всипаємо цукор і будемо розтирати решту того цукру, що, що було. Всього у нас тут триста грам. І розтираємо його. По одному будемо додавати жовтки.
Дамо пів пачини ванільного цукру. І частинами будемо доливати сто п'ятдесят мілілітрів молока. Потрошки. Муки у мене тут триста п'ятдесят грам. Додаємо чайну лижку соди і додаємо одну трету чайної лижки лимонної кислоти. Отак. Навіть трошки менше. Одну трету. Отаку. Лимонної кислоти. Це перемішуємо отако. І будемо давати муку сюди ложками. На низьких оборотах будемо вмішувати сюди білки. Тепер ми це тісто ділимо на двоє. Половину даємо сюди, приблизно, а половину лишаємо. Тут ми додаємо у біле тісто дві ложки муки. І розмішуємо. Добре вимішали. І тепер будемо заливати у цю форму. У мене форма двадцять два на тридцять шість. Я постійно не користуюся. І ще я візьмила отакий папір польський. Це не пергамент. Я не знаю, чи то буде відставати, чи не буде відставати. Я просто змастила олією. Я не знаю. І будемо тут Я все брала пергамент, він в мене, я собі на два боки, він у мене постійно був. А тепер якийсь папір. Це не пергамент. І не знаю, як, як з ним будемо випікати при сто вісімдесяти градусах на десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Подивимося. До цього ми додаємо дві ложки какао. І теж так само розмішаємо. Ось такий вийшов у нас корж один. Такого. Додаємо оце шоколадне тісто сюди. І файно його так само будемо випікати. Так само. Білий корж пікся п'ятнадцять хвилин. Ось такий вийшов і шоколадний. Робимо масу до пляцка, даємо двісті грам масла, даємо сто сорок грам цукру, дві плитки шоколаду чорного і даємо сто шістдесят п'ять мілілітрів молока. Будемо це все розтоплювати, аби цукор розійшовся. Ставимо на вогонь. Ось така має вийти. І в цю гарячу масу додаємо сто п'ятдесят грам мелених горіхів. Лишу трошечки без верху. Тут є двісті грам, а я лишу десь грам п'ятдесят. Отаку я лишу без верху. І розмішуємо. І будемо ставити, аби трошечка простила ця маса. Перемащувати тепер цей пляцок. Ось така трохи простила, трохи тепла. Будемо її маса ця, будемо намащувати її на пляцок. Половину цієї маси будемо намащувати. Ось так.
І змащуємо рештою масою зверху. Присиплемо отак горіхами. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Як він більше е, стабілізується, я вам у розрізі покажу. Поширюйте наше відео. О, ось такий буде пляцок. Старий давній пляцок. Най він ще. До зустрічі! Зараз покажу, який він виглядає. Дивіться. Який він гарний, який він м'ягенький, який він ніжний. Взагалі чудовий, чудовий пляцок. Можете готувати сміло і насолоджуватися.